Друзі, усім добрий день! З вами компанія Автопарк, київський філіал. Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Passat B6 2008 року на 2-літровому дизельному двигуні. Автоматична коробка передач, автівка офіційна, купувалася в Україні офіційного дилера. За всю історію мала двох власників. Настоящий пробіг 175 тисяч. Дуже гарне авто, легендарний B6 кузов, економічно, практичний варіант на кожен день. Трохи пройдемося по колу автівки. Вона повністю обслугована по технічній часті. Дуже гарна комплектація. Отак виглядає у нас салон. Водійське сидіння як нове. Відповідає пробігу. Також педалі вам покажу. Руль. Ідеальний стан, як по мені. Задній ряд у нас як новий. По комплектації електропакет переднього сидіння, датчик дождю, датчик світла, клімат-контроль, автоматична коробка передач, двосторонній клімат, казав, підігріви сидінь, круїз, усе як потрібно. Друзі, автівку можна приобрести у нас у кредита та лізинга та налічний розрахунок. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська 2А. Усім гарних покупок!